Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Ярий Auto. Сьогодні ми знаходимося у місті Рівне на авторинку вживаних автомобілів. Кого цікавить автопідбір, звертайтеся за контактами ось тут та в описі під відео. Приємного всім перегляду. Дуже свіжа пропозиція. Mazda 3 в кузові хетчбек. На ринку взагалі таких немає. Дійсно одиниці. Це у нас 2,2 дизель 15-го року, 113 тисяч пробігу. Контакт залишений, 14 700 її ціна. А ви не проти, так далі покажу? На безключовому доступі. Шкіряний салон, електропривід сидінь, мультикермо шкіряне оригінальне, автомат, повний електропакет. Кого цікавить авто на автоматі з невеликими габаритами, ця пропозиція буде цікавою. Шкода Октавія 2003 року випуску в кузові ліфтбек, 1,6 бензин, 166 тисяч пробігу. Подивіться на цей стан. Легкосплавні диски, 5500 її ціна. Є інформація, контакт залишений. Оригінальне шкіряне кермо, п'ятиступенева механіка. Ще рідкісна пропозиція Volkswagen Golf в кузові хетчбек 12-го року, авто з Німеччини в комплектації Match. Практичний колір, чорні дзеркала. Match, 1,6 дизельний двигун, є парктроніки. Виглядає збережено. Електропакет, оригінальне шкіряне мультикермо, п'ятиступенева механіка, підігрів сидінь, антиблікове зеркало, гарний салон. Так, 225 пробігу, 8900 ціна. Контакт залишений, можна телефонувати. А кого цікавить перевірка, звертайтеся. Є передні парктроніки та омивачі фар.
Дивіться, яка ще пропозиція. Один тільки на ринку Peugeot 5008. Вже в останньому рестайлі 15-го року на автоматі 1,6 дизель. Автомат японського виробника Aisin, повноцінний гідротрансформатор. Авто на комплектації Allure. Датчики, панорама, проекція. Цінник 14 300, 182 тисячі пробігу. Покажу у салоні. Повний електропакет. Дивіться, який стан руля. Оригінальний, не перекрашений, не перешитий. Ось так все виглядає. Є навігація, панорама, місця дуже багато. Дуже збережений стан, шторки є. 7 місць, величезний багажник або плюс 2 місця. Є полка, все є. Так, і поруч стоїть ще Renault Zoe із Франції, з аукціону. 14 700 ціна, 19-го року. Рідна фарба, 52 тисячі пробігу. Контакт є, комплектація Intense, безключовий доступ є. Ось так виглядає. Дивіться, яких є дві пропозиції на автоматі з невеликими габаритами. Це Nissan Pixo та Ford Fiesta. Почнімо з Fiesta. У такому цікавому кольорі. Свіженька пропозиція, номерні знаки нові. 190 пробігу, 7-го року, 1,6 бензин. Кондиціонер є на автоматі. Ось ми її відкриємо. Оригінальне шкіряне кермо. Так, зараз контакт погано видно. Зараз покажу контактну інформацію. Можна телефонувати. Таких пропозицій на ринку більше немає. Так, і ось такий ще Nissan. Теж такий маленький жужик на автоматі.
80 тисяч пробігу. Автомобіль приїхав зі Швейцарії <clears throat> 10-го року. 1,0 бензин. Да, 80 пробігу. Привабливо. Контакт є, можна телефонувати. Шкода Октавія в кузові ліфтбек, є форкоп, парктроніки, 1,4 бензин на механічній коробці передач. Підігрів сидінь присутній, мультикермо шкіряне, оригінальне 9-го року, 7800 ціна. Контакт залишений, 1,4 бензин. Так, ще є таких два електромобіля. Ось Kia Soul. Подивіться, яке цікаве поєднання чорного та червоного кольору. Гарні колеса, електромобіль 15-го року, 99 тисяч пробігу, 11 350 ціна. Запас ходу 140 кілометрів. Контакт залишений на світлому салоні. Ось так виглядає. І Nissan Leaf чорного кольору стоїть. Свіжа пропозиція. На безключовому доступі. Ось такий салон, оригінальне мультикермо шкіряне, 15 рік, 9850 ціна. Запас ходу 150 км, пише СОХ 85%. Контакт є, пробіг не вказаний. А який пробіг? А нема продавця. Volkswagen Passat, 2.0 дизель, українська реєстрація, авто на хорошій комплектації. А саме головне в кузові седан. На гарних колесах, Алькантара в комбінації зі шкірою, пам'ять сидінь, електропривід, пробігу 190 тисяч, автомат, підігрів сидінь, є люк. Повний електропакет.
Чи прямо їм на адресу.
Це у нас авто з Америки, є камера.
Так, 13 200 цінник 2014 року. Авто пише, що в рідній фарбі. Контакт залишений. Щеплення вже замінено. Ось так виглядає. Volkswagen Golf Plus. На ринку їх небагато. На автоматі 2010 року випуску. Ось такий компактний. На автоматі підігрів сидінь. Оригінальне шкіряне кермо. Світло-бежевий такий салон. Є форкоп. Так, по інформації 212 тисяч пробігу, 1,6 дизель. Цікава пропозиція. Ford Fusion в дуже гарно збереженому стані. Авто з Німеччини. Є форкоп. Дивіться, який збережений стан. Механічна коробка передач п'ятиступенева. Це у нас комплектація Cross. Як бачите, він весь пластиками по кругу зашитий. Ось такий має вигляд. Українська реєстрація. Сьомий рік, 1,4 бензин, 218 тисяч пробігу. Пише, що не фарбована та всі вікна рідні. 5850 ціна. Контакт залишений. А ось та ж лобове сімірка сьомого року. Hyundai Elantra, українська реєстрація чорного кольору. На автоматичній коробці передач має ось такий вигляд. 6900 його ціна, 280 пробігу, 1,6 газ бензин. Контакт залишений. Ви не проти? Ось так виглядає. Зараз відкрию, що в салоні покажу. Оригінальне кермо, повний електропакет.
Volkswagen Golf Plus, весь тонований, чорний на чорному, українська реєстрація, 2-літровий дизель на автоматі, 11 тисяч доларів, 260 тисяч пробігу. Контакти залишені. Ось так виглядає, підігрів сидінь, хороша комплектація. Ходімо далі. Opel Astra H в універсалі. Свіжа пропозиція, є форкоп. Покажу у салоні. Механічна коробка передач, оригінальне мультикермо шкіряне. Електропакет, 6300 ціна на старт, 1,7 дизель. 10-го року, 270 пробігу, контакт залишений. Датчик світла дощу. Renault Grand Scenic другого покоління у такому блакитному кольорі 2007 року випуску. 1,6 бензин, 5900 ціна, 211 пробігу. Контакти залишені, сервісна лежить на панелі. Оригінальне кермо, шестиступенева механіка. Є форкоп. Volvo V50 R Design. Дуже гарно виглядає. В кузові універсал. 8500 ціна, 1,6 дизель, 207 тисяч пробігу 10-го року. Контакту не залишено. Покажу у салоні. Оригінальне шкіряне кермо, мульти. Ось такий салон гарний. П'ятиступенева механіка. Підігрів сидінь присутній, повний електропакет. А це ваше Volvo? А продиктуєте ваш контакт, я бачу, не залишили.
Ай, 063 199 49 47.
Чудово, дякую.
Не написав, ні.
А коли воно приїхало?
Півтори неділі.
Десь 1,5 тижні.
На другий базар.
Ага.
Четвер виїхав.
Ще така популярна пропозиція є Renault Grand Scenic третього покоління на комплектації Bose. Гарні оригінальні колеса, релінги, зеркала, безключовий доступ. Все це присутнє на автоматі, 10 900 ціна, 2014 року випуску. 190 тисяч пробігу. Клімат, навігація. Все присутнє. Друзі, а на цьому у нас все. Кого цікавить автопідбір, <clears throat> звертайтеся за контактами. До зустрічі на каналі.